Любий Сарті, навіть у теперішньому своєму стані я почуваю себе спроможним дати вам кілька вказівок на те, що має відношення до науки, якій ви себе віддали. У години дозвілля, в мене їх чимало, я міркував над тим, що зі мною сталося, і як до цього поставиться науковий світ, до якого я себе вже не зараховую. Навіть торговець вовною клопочеться не тільки про те, щоб дешевше купити і дорожче продати, а й про те, щоб торгівля вовною могла йти безперешкодно. З цього погляду, мені здається, наука вимагає особливої мужності. Здобуваючи знання про все і для всіх, наука прагне зробити скептиками всіх, але князі, поміщики й духовенство держать більшість населення в райдужному тумані забобонів і старих слів, бо цей туман приховує махінації цих панів. Злидні, в яких скніє більшість людства, стародавні, як гори. Із висоти хливонів і кафедр вони оголошуються такими ж незрушимими, як і гори. Наше новітнє мистецтво сумніву захоплює більшість людей. Вони вирвали нам з рук телескоп, спрямували його на своїх гнобителів. Ті себелюбні насильники, які пожадливо використовували для себе плоди науки, раптом відчули холодне і допитливе око науки, спрямоване на тисячолітні, але штучні злидні. Виявляється, їх можна усунути, якщо усунути гнобителів. Вони засипали нас погрозами і підкупом, якому кволі душі не могли опиратись, але чи можемо ми відступитись від мас народу і залишитись вченими? Рухи небесних тіл стали проглядатися краще. Рухи ж властителів для народів все ще незбагненні.
Завдяки сумнівам виграно боротьбу за право обміряти небо. Завдяки сумнівам римська господарка знов і знов програє свою битву за молоко. Наука Сарті має справу із тією, і з іншою боротьбою. Людство, яке бреде наосліп у цьому тисячолітньому і райдужному тумані забобонів і старих слів, занадто темне. Несвідоме, щоб повністю розгорнути власні сили. Нездатне буде розвинути ті сили, що ви їх відкриваєте, заради чого ви працюєте. Я стою на тому, що єдина мета науки – полегшити нужденне людське існування. А коли вченим, заляканим корисливими властителями, буде досить того, щоб накопичувати знання заради самого знання, то така наука стане калікою. Ваші нові винаходи стануть бездною для людства. Безодня між вами і ним може стати колись такою глибокою, що ваш черговий вигук про нове відкриття буде зустрінуто всесвітнім зойком жаху. Як учений я мав єдину в своєму роді можливість. За мого часу астрономія вийшла на ринки й майдани. За тих абсолютно виняткових умов стійкість однієї людини могла б викликати великі зрушення. Якби я вистояв, вчені могли б скласти щось на зразок Гіппократової присяги лікарів, урочисту присягу використовувати своє знання виключно для блага людства. А так як тепер, найбільше, на що можна надіятись, це на породу винахідливих карликів, яких можна наймати на будь-яку роботу.
До того ж, я переконався, Сарті, мені ніколи не загрожувала справжня небезпека. Протягом кількох років я був такий же дужий, як і мої властителі, але я віддав можновладцям свої знання, щоб вони їх вживали, або не вживали, або зловживали ними, як їм заманеться на їх власний розсуд. Я зрадив своє покликання. Людину, яка зробила те, що зробив я, не можна терпіти в лавах учених.